Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні вже 27 грудня. Скоро вже Новий рік. Залишилося 4 дні. Та сніга все як не було, так і немає. Де цей сніг пропав? Питання у нас одне таке. Але я пам'ятаю, колись був рік, що в 11 часов вечора почав іти сніг, а в 6 ранку вже розтаяв. Зато Новий рік ми зустрічали зі снігом. Тому засмучуватися раніше времени немає смысла. Потрібно почекати. А вдруг, а вдруг. Всі в надіжді на цей сніг. Може, піде, може, ні. Будемо зустрічати як є. Лиш би нам 26-й рік приніс мир в наші серця, спокій в наші душі і насолоду в наше життя. А більше нам вроді нічого такого не потрібно. Такі гарні машинки катаються. Щось везуть і ще допрацьовують цей рік. Потім корпоративи. На корпоративах будьте акуратні, тому що вам ще з цими людьми наступний рік працювати. Щоб ви там нічого лишнього не зробили, нічого лишнього не сказали, тому що із року в рік нові люди на корпоративах роблять нові глупості, і потім це все в інтернеті. Раніше було проще, були тільки письма, що можна було написати в письмі. <laughs> А зараз все в інтернет зразу летить. Тому, якщо ви на корпоратив збираєтесь, давайте все, щоб чітко пройшло, гарно, тому що я ж говорю, наступний рік, наступні, можливо, роки вам прийдеться з цими людьми працювати. Погодка у нас прохладна, десь збирається сніг. Десь збирається, незрозуміло. Я ще ніяк не видержаю, ще залишився кашель. Весь вже голос зірвав, голова болить, тому що кашляю багато. Але нічого з цим не поробиш. П'ємо таблетки, чаї. Чим можемо, тим лікуємося. Деякі птички співають. О, прохладненько. Треба було теплішу курточку вдівати. То все в надії, що осінь да осінь. А воно вже прийшла зима. Тільки без снігу. Безсніжна зима яка-то. Ну, воно ще насипе цьому свій час. Просто ми про це не знаємо, коли це все буде. Вон такі птички там бігають невеличкі, шукають чим поживитися.
Коли в Україні жив, то їх дуже багато по смітникам, цих птичок лазило. А тут смітників мало. Я раніше думав, що якщо багато смітників, то це добре, значить, місто слідить. А тут почав ходити, їх тут не дуже багато. Рідко-рідко де попадеться. І почав собі задавати вопроси, чого так. А все оказується того, що і смітників ніхто ж не буде сортувати той мусор. А нас настало і не сортирують його. А тут все. Тютелька до тютельки. Бумага до бумаги, пластик до пластика, їда до їди. Все сортирується. Я бачу, в Китаї там вообще сортировка на вищому уровні, а урн немає. Тому потрібно слідити за своєю країною, потрібно слідити за місцем, де ви живете. Тому що якщо не ми, то це залишиться нашим дітям. А наші діти потім залишаться наступним поколінням. І так буде тривати ця цепочка друг на друга перелажування. Тому давайте друг на друга не перекладати, а слідити всі за собою. Тому, мої дорогі, гарного вам дня, гарного вам настрою. Скоро новий рік, готуйтеся. Наряжайте ялинки, готуйте подарки, ждіть Дід Мороза. Він обов'язково буде, тільки йому потрібно написати листа, заховати цей лист в морозилку, щоб він долетів до Северного полюса. Тому, якщо дивитесь, якщо ви діти і мене дивитеся, то пишіть письма. Дід Мороз виконає любе ваше побажання, тому що ви дітки саме дороге, що в нашому житті є. Гарного дня, гарного вам настрою, гарним людям всього найгарнішого. До зустрічі.